Цвинтар Леонівський. Бабіна. Корній.
Так, давайте діда знайти, блядь, треба. Як же ж це?
Давай ще, може, Альошку.
На, на нас ти, Альошка, блядь.
Ну як, брат?
Брат. Давайте лучше діда.
І діда знайдемо. А там був тракторний стан. Нема, там щось є. Негру Катерина.
Там ми не зайдемо прямо?
Звідти ні, вернемось. Кукуляк Катерина. Таку фамілію пам'ятаю. Бляха, де ж то Альошку поховали? От таку цю зробили постамент ідеально. Не знаю.
Лупов Ганна Филиппівна.
Не знаю таку.
Лупов, блядь.
Не пройдемо. Андрія Ткач.
Є, дорога, дядя Вітя, гайда.
Не пройдемо. Огородники. Гуменні. Бориславська, огородник. Чиліков, не знаю. Беженар, Левицька, Кройтор. Левицька, я такої фамілії не пам'ятаю. Сохацька Феодосія Порфирівна. Це не Сухацького жінка. Гаєвський. О, Альошку знайшов. Хе-хе. А, вон зів. Хе. Бляха муха. Ось о. Брат це. А це його жінка, бляха муха. А нема Олі спитати, йоки.
А де Оля?
А ось вже.
Що, вмерла?
Да?
А що ж там в неї вже?
Ну, дві дочки. Сірик.
Ну все одно підійдемо подивимося, де вони жили.
Там корчі.
А?
Краснопольська. А Краснопольська це Альошкина тьоща, Оліна мама.
А що ж це вона? Ще ж молода була, бля.
Ну,
Що ми там не прийдемо хіба вже?
не пройдемо. Андрія?
Коваль Олексій Корнієвич.
Да?
Волі нема, бач?
А?
А що ж це? Може це корона якась?
Це я не знаю. Ну, може, Василину спитаємо.
А?
Василь... Василину спитаємо. Ой, що покамість. Бляха, братова жінка померла, я геть не знав.
Що поверталися?